Львівська газета «Високий замок» аналізує ініціативи президента Порошенка щодо мирного врегулювання на Донбасі. Відомо, що два законопроекти подано і вони передбачають значні поступки сепаратистам, а також Росії, яка домагалася особливого статусу для цього регіону. І автор «Високого замку» переймається питанням, а чи не є це зрадою тих українців, які наклали головами за територіальну цілісність нашої держави? Автор говорить про те, що формально третина Донбасу залишиться у складі України, але от який вплив Київ матиме на цей регіон, це ще велике питання.
Анваре, а які положення цього законопроекту виглядають неприйнятними, принаймні на думку автора?
Найбільш дискусійними і суперечливими, як вважає автор «Високого замку», є положення про те, що судді та керівники силових структур, правоохоронних структур в третині Донбасу фактично будуть призначатися із згоди місцевих органів влади. І, власне, формування міліції народної, про яку йдеться в законопроекті, скоріш за все, висловлює припущень автор «Високого замку», буде йти на основі вже тих формувань сепаратистів, які є сьогодні там і які воювали з українською армією. Це фактично означає втрату контроля Києва над ситуацією, адже прерогативою держави є формування та використання силових структур. І це найбільше насторожує автора «Високого замку».